Вітаю українці, вітаю підписники, глядачі на каналі Знай юа. двадцять третій день, двадцять третій день випробування, жорсткого випробування для кожного українця. Хтось полишив свої домівки і поїхав, куди очі дивляться. Хтось залишився і кожного дня думає про те, чи прокинеться він завтра. Дуже тяжкі випробування на нашу долю, але, але Україна все витримає. Україна все витримає обов'язково. Ми дуже сильні і все в нас буде добре. Сьогодні хочу поговорити про ось це глобальне переформатування, так, про яке казав Шмигаль. Тобто, наш прем'єр розповів українцям, як ми тепер будемо жити, так, що він мав на увазі і так далі. Так? Давайте трошки пройдемося по ось цим моментам. Ну, перше. Перше, це те, що прем'єр закликав повертатися до роботи, так, людей, ті, хто може повернутися до роботи. Ну і тут скажу, тут, знаєте, такі двоякі моменти, звичайно. Ну, по-перше, хочу сказати, що нам треба рівна, рівнятися зараз на херсонців. Просто подивіться, подивіться так на людей, які попри, попри все, попри все, попри окупацію, попри стрілянину і все інше, вони просто взяли собі тракторці і поїхали на посівну. Це, знаєте, це просто такий приклад, який, ну, просто зараз весь світ цим пишається, правда? Хто б, хто б ще так зміг, так? Тому нам треба рівнятися ось саме на таких людей, так, на наших людей, на українців. А хто може повертатися на роботу, звичайно, повертайтесь. А, зрозуміло, що це зараз зробити дуже важко, тому що деякі галузі, вони зовсім не працюють, деякі працюють. А, дуже багато потрібно зараз таких спеціальностей, ну, таких, скажімо, простих, так, спеціальностей. Там водій, я не знаю, там ще десь в магазині працювати, щось підвозити, приносити, так, і так далі, десь щось готувати. Тобто ось, ось такі от, ось моменти. Ну, треба зараз виживати, так, треба виживати, бо а, у нас просто немає іншого виходу. Так, тяжко, так, дуже тяжко. І зараз, знаєте, люди просто діляться, так, на якісь там частини. Хтось каже, ось там довели, ось там війна, те се. Ну, що зараз? От скажіть, ну, що зараз від того, що там кожен з нас буде нити і казати, ой, якось все це зараз і так далі. Треба вже відштовхуватись від того, що є. Правильно? Ми ж нічого зараз не можемо змінити, правильно? Тобто ми зараз повинні тільки йти вперед. Нам не треба зараз дивитися на те, що було там вчора, позавчора, місяць назад. І так, Що відбулося, які зміни, так, нам прем'єр приготував, так, для українців? Ну, по-перше, це внесли зміни до податкового законодавства. Так, що мається на увазі? Чиновники суттєво зменшили податки, доступ до фінансів буде полегшено, а бізнесу нададуть максимальну свободу. Під час війни і один місяць після дається нуль відсотків кредити, так, для, в основному це ось хто займається сільським господарством. Там, якщо я не помиляюся, читала сьогодні вранці, шістдесят мільйонів, так, на це виділили. Тобто, <clears throat> ну, в основному ось ці такі е, спеціальності, які е, з сільським господарством пов'язані, тобто, щоб було е, як себе прокормити, харчуватися і так далі. Далі, не буде жодних перевірок, штрафів за порушення закону про ер ер о також не буде. І відмінили касові апарати. Ну, я думаю, тут навіть не треба коментувати. Ось, ну які зараз касові апарати, так? Ну, це було б, мабуть, я не знаю, жорстко, якщо б зараз ще касові апарати, так, ну, людям трошки не до цього. Далі, представникам середнього та великого бізнесу не ставлять жодних обмежень щодо кількості працівників. Тобто, якщо люди можуть надати роботу, так, то вже не буде там якоїсь обмеженої кількості. Тобто, якщо людина може брати на роботу, буде брати стільки, скільки зможе брати. Далі, щодо податків, це буде сплачуватись пе де ве та податок на прибуток, натомість не, не, не буде сплачуватись, натомість будуть запроваджуватись всього два відсотки від обороту. Тобто фізичні особи-підприємці першої, другої групи, вони будуть вирішувати самостійно, так, чи платити податок, чи не платити. Ну, скажу так, скоріше всього, навряд чи хтось буде платити податки, так. Там деякі бізнесмени, хто міг, вже заплатив на, на, наперед, так, податки, щоб якось підтримати економіку і так далі. Ем, далі, якщо ФОП через військове становище не одержує дохід від своєї діяльності, то Є С В можуть не платити. Ну, це зрозуміло. Також звільняються від Пе Де Ве ті, у кого просто знищено товар через війну. Тут теж зрозуміло. Також, в свою чергу, держава виділить допомогу аграріям на посівну, як я вже казала, так, вони можуть отримати кредит під нуль відсотків, а держава гарантує перед банками вісімдесят відсотків від суми такого кредиту. А, так, далі ем, дуже, дуже така болюча тема, я б сказала, так, це ціни.
Ще восьмого березня президент Зеленський та прем'єр Шмигаль вони заявляли про те, що тепер військові адміністрації, Нацполіція та Держлікслужба впроваджують контроль цін на соціально значущі продукти харчування, пальне та ліки. Ну, все це, за словами керівництва країни, робиться для того, щоб ціна залишалась на довоєнному рівні. Але, як ми бачимо, дуже багато хто піднімає ціни. Ви знаєте, це а, взагалі м- дуже болюча тема, тому що ось, наприклад, всі, так, всі, особливо ті, хто поїхав а, а, туди в сторону Львова, так, та близ а, лежащі ось ті області, Хмельницький, так, ви, мабуть, чули, що там керівництво області прийняло а, таку постанову, що ось ті, хто завищує ціни за квартири, так, їх взагалі будуть вилучати, так, ці квартири будуть туди поселяти біженців, так. Ось ви просто подивіться, скільки зараз коштує квартира у Львові, так? Ну, це взагалі жах, просто там доходить до того, що там квартира може коштувати в місяць до вісімдесяти тисяч гривень. Це просто так, це і там в сутки п'ять тисяч гривень. Тобто, да, де люди, ну, ось, ось людина, яка там втратила житло, да, там, і взагалі нічого немає, ну як вона може собі дозволити жити в місяць на вісімдесят тисяч, да? Тобто це тільки за житло заплатити. Тобто, ну, це Садовий мер Львова вже приймає якісь міри, тобто я думаю, що це якось буде наказуватись. Ось. Також це стосується і цін, так, ціна продукти там, і так далі, да, на якісь товари. До речі, уряд встановив повний мораторій на всі перевірки бізнесу, так, а всі розпочаті перевірки було зупинено. Тобто перевірок не буде ніяких і, ну, закликають до ось цих людей, так, хто завищує ціни, що це буде дуже-дуже строго каратись. Ось, але не знаю, як де, в Києві, ну, як я вже наводила приклад, так, десь в одному магазині там ті ж крупи, так, можуть коштувати там одну ціну, а в іншому магазині зовсім іншу, там в два рази більше. Тобто, ось бачите, ціни назначають, кожен ставить, ну, якщо чесно, я зараз бачу таке, що кожен ставить ту ціну, яку він хоче. Тобто зараз це, ну, трошечки не до цього, але я думаю, що з часом це все буде дуже серйозно присікатись і в плані того ж житла, так, здачі і так далі. Тобто ті, хто намагається зараз нажитися, так, на біді людській, тобто це ем, повернеться не в їх бік.
Так, далі. Буквально днями Верховна Рада продовжила приймати рішення, які зможуть спростити життя українському бізнесу, так, вже як я казала. Ухвалили ось ці податки, і я думаю, що це, ну, як не крути, але трошечки, звичайно, спростить і люди, які, ну, ось дивіться, вчора читала одну статтю, і там казалось про те, що із ста відсотків, так, всього бізнесу в Україні повністю не працює сорок відсотків. Тобто шістдесят десь якось потрошку, там, хоч на третинку, хоч на половинку, але якось працює. І ось ці шістдесят відсотків, ну, я думаю, що це дуже спростить, так, якщо ось не буде тільки два відсотки від обороту, ну, це, в принципі, дуже добре, хоч якась, якісь гроші, але будуть йти, так, до бюджету і хоч якось трошки підтримувати економіку. Е, так, далі. Також зменшується П Д В до семи відсотків, а також тимчасово на період до припинення або скасування військового стану на території України встановлюється нуль відсотків ставка на бензин, нафтопродукти та скраплений газ. Сьогодні зранку читала новину, що вже дизель та бензин, вони не будуть з сьогоднішнього дня коштувати більше сорока гривень. Тобто вже ввели там якісь, якісь мораторій на це і, ну, побачимо, побачимо. Бо ще вчора бензин був дорогий. А, так, далі. Крім того, всі банки за погодженням з ен бе у скасували штрафи за просрочення кредит, кредитних зобов'язань населення. Тобто ніяких штрафів не буде. Але я вже казала про це у а, попередньому випуску. І, до речі, до речі, про волонтерство. Про це теж не забули. Дивіться, ось той, хто займається зараз волонтерством, дивіться, мається на увазі, що після війни, ось якщо людина там, припустимо, там працювала, я не знаю, там в ресторані, ще десь, там, я не знаю, в якійсь організації підприємства, щось виробляли, продавали і так далі. Якщо до вас ось закінчилась війна, не нагряне податкова з перевіркою, а як це щось там не декларували або не заплатили мито за допомогу за кордону і так далі, так? Це е, дуже правильні кроки, про які часто просто забувають у надзвичайних ситуаціях, так? У мирний час приходиться доводити, так, що ось е, людина волонтер, а не злодій, так? Бо зараз все це дуже, ну, дуже прискіпливо до цього ставиться, да? Бо як не крути, а хтось і зараз намагається заробити так ось на цій війні. Ви просто згадайте хоча б ось той дві тисячі чотирнадцятий рік, так, коли оцю кількість судових проваджень, ну, я про тих, хто воював на Донбасі, так, не маючи жодного юридичного статусу, так, і просто, ну, ось як все це було, це жах, звичайно, всі, ну, і ви все це пам'ятаєте, так, коли людині просто приходилось доводити, так, що, ну, я думаю, що тепер такого точно не буде. І ще одна чудова норма, якщо раптом ви не зможете робити виплати за іпотекою, не засмучуйтесь, у воєнний період жодна виконавча служба вас не чіпатиме. На папері все виглядає, звичайно, дуже красиво, всі ці нововведення і так далі, але побачимо, як все це буде виконуватись в реальному житті, так? Бо як взагалі поведе себе бізнес, так, зараз в цей воєнний час, в умовах ось отримання величезної кількості бонусів, пільг, так? <clears throat> З одного часу, з одної сторони це так добре, з іншої побачимо, як, чи не будуть люди просто зловживати, так? Це теж дуже важливо. Адже добробут населення, він часто залежить не від кількості, так, прийнятих рішень, а від якості, так, від ступені виконання ось цього, цих розпоряджень, так, всіма учасниками процесу. Побачимо, побачимо, як все це буде. Побачимо. Звичайно, норми прийняті а, хороші, а, але ще б хотілося, звичайно, щоб якомога більше а, людей зараз вже потрошку виходи, виходили на роботу і якось потрошку починало все це працювати. Звичайно, все це тяжко, тому що кожного дня переживаєш, там, виходячи на вулицю, чи там, не знаю, чи не вб'ють десь, чи не прилетить ракета, чи ще щось. Тобто це дуже тяжко. Але, дорогенькі, треба жити, треба жити далі. Це дуже, це дуже тяжко зараз. Я ще й сама, якщо чесно, не дуже вірю в те, що, в те, що відбувається, але, але треба якось жити, треба якось жити. В нас просто немає іншого виходу. Тільки до перемоги, тільки до перемоги і виживати. Зараз просто, звичайно, зараз це не нормальне життя, зараз виживання, але це єдина наша задача зараз. Це вижити, вижити до завтрашнього дня, як, як мінімум, і е, протриматись до перемоги нашої країни як максимум. Так що підтримуємо один одного, єднаймося, згуртовуємось, все в нас буде добре.